Усім привіт! Ми перебуваємо в лавандовому каньйоні села Одаїв. Лаванда має неймовірний вплив на нервову систему, і якщо вам раптом потрібно буде заспокоїтися чи помилуватися красою нашої карпатської природи, відвідайте Лавандовий каньйон. Лаванда – це дивовижний дар природи, що володіє цілющими властивостями. Люди приписували цим квітам магічний вплив, вважали оберегом. Римляни дуже цінували цю рослину. Всупереч тому, що купити лаванду міг дозволити не кожен громадянин, вони не відмовляли собі в задоволенні приймати ванни і додавати квіти у воду для миття рук. Назва рослини походить від латинського лава – мити. Хоча ще у пісні Соломона вона згадується як інгредієнт для священної мазі, знали про її лікувальну силу і стародавні греки. А в 14 столітті лавандові духи наділяли приворотною дією. Люди вірили в здатність цієї ароматної трави зберігати молодість і красу. Її часто рекомендують як заспокійливий засіб. Вона допомагає у боротьбі з безсонням та істерикою, діє як знеболююче при головних болях та мігрені, має жовчогінні властивості, здатна нормалізувати роботу печінки та жовчного міхура, благотворно впливає при аритміях, тахікардії, корисна гіпертонікам, сприяє зміцненню імунітету, використовується як антисептик і застосовується як спазмолітичний засіб. Неймовірна краса, аромат, атмосфера, приємні власники, безліч позитивних емоцій. Хотіла вам подарувати трішки позитиву і краси. Отож, дивіться і насолоджуйтесь. Фотосесії на лавандових полях наразі набирають широкої популярності в Україні. Безкрайній лавандовий простір, насичений терпкий аромат, атмосфера спокою та блаженства приваблюють туристів. Щоб побачити лавандові поля, тепер не обов'язково їхати в Прованс, бо на Прикарпатті розпочався сезон цвітіння лаванди. За легендою, ця квітка є втіхою і насолодою для душі, і саме її Бог подарував Адаму і Єві для того, щоб їм легше жилося на землі. В емоційній сфері лаванда утихомирює гнів і приносить спокій. Щороку лавандові поля у час цвітіння є справжніми антидепресантами для їх відвідувачів. В Івано-Франківській області є мінімум дві локації з цими райськими квітами. Царина лаванди, яка знаходиться в селі Коршів на Коломийщині, і Лавандовий каньйон, який знаходиться в селі Одаїв Олешанської громади, де саме зараз ми і перебуваємо. Лавандовий каньйон з'явився в Одаєві не так давно. Йому лише 2 роки. На полі висаджено 1300 кущів. Цьогоріч він вперше відкритий для відвідувачів. Лавандовий каньйон належить родині Досюк. Офіційне відкриття локації відбулось 25 червня.
На вас чекає лавандовий каньйон в селі Одаїв. То став подобайку, підписуйся на канал, цінуй українське, пишайся українським, твори українське, насолоджуйся українською красою, свій до свого по своє. Підтримай канал, підтримай українське. До зустрічі. Слава Україні! Героям слава!